Вітаємо! Сьогодні у нас такий, знаєте, детальний розбір життя українців у Швейцарії. Дивимось на ситуацію станом на серпень 2025-го.
Так, вітаю. Ми зібрали інформацію з різних джерел, офіційні дані, звісно, новини, ресурси спільнот, ну от як Swiss.ua, GitHub, наприклад, і, звичайно, враховували особистий досвід людей.
Мета – дати такий максимально повний, але водночас стислий огляд. Про все – статус С, прибуття, побут, інтеграція.
Точно. І про ресурси, і про перспективи. Тобто і про те, що добре, і про те, де є, ну, скажімо, виклики.
Загалом висновок такий. Проміжний: Швейцарія захист дає, але інтегруватися – це окрема робота. Треба розуміти місцеві реалії. Гаразд, давай почнемо з основи. Статус захисту С. Що це?
Статус С – це от специфічна швейцарська штука, тимчасовий захист. Важливо, це не стандартна процедура притулку. Його, до речі, продовжили до 4 березня 2026 року.
І що він дає конкретно?
Право жити в країні, право працювати, отримувати соціальну допомогу, доступ до медицини, освіту для дітей.
А хто його може отримати? Тільки громадяни України.
В першу чергу так, громадяни України та їхні сім'ї, які жили в Україні до 24 лютого 22-го. Але не тільки. Ще й іноземці, які мали захист в Україні або мали дозвіл на проживання і от не можуть безпечно повернутися додому.
Зрозуміло. А як відбувається реєстрація? Куди звертатися?
Ну, стандартний шлях, якщо немає приватного житла, це Федеральний центр надання притулку – БАЗ. Головний у Берні, ну точніше його філія в Уртен-Меншонбюл. Якщо ж є де жити, можна спробувати онлайн, через реєстр МІ. Але співбесіда все одно буде, це обов'язково.
Але от пишуть, що останнім часом почастішали відмови і навіть анулювання статусу С. Чому?
Так, є таке. Джерела називають кілька причин. Відмовляють частіше тим, хто, наприклад, приїхав з іншої країни ЄС, де вже мав захист, або якщо є візи до Канади чи США.
А анулювання?
Анулювати можуть за серйозні речі – шахрайство, злочини. Або через порушення правил, наприклад, поїздки додому частіше, ніж дозволено. Це більше 15 днів на квартал. Або якщо людина фактично переїжджає жити в іншу країну, ну, відсутня більше 2 місяців.
І ще ж є політичний момент, так? Заклики переглянути статус для людей з, так би мовити, безпечних регіонів України.
Такі дискусії є, лунають заклики, зокрема від правих партій, але на даний момент уряд, тобто СЕМ, Державний секретаріат з міграції, продовжив статус для всіх до 2026-го. Поки що так.
Добре, а сам процес прибуття?
Якщо людина їде без конкретної адреси, от як це виглядає?
Ну, це ціла система. Спочатку той самий БАЗу у Берні, потім людину відправляють у табір другого етапу. Там уже відбувається розподіл по кантонах.
Ага.
І вже звідти у гуртожиток чи інше житло – це вже третій етап.
Які там умови?
Спочатку, ну, дуже базові – двоярусні ліжка, спільні кімнати. З часом може бути краще, більш окремо. Дають харчування або гроші на нього, постіль, посуд, мінімальний набір, доступ до лікаря є. Але процес, треба сказати, може бути повільним, бувають затримки.
А хто вирішує, в який кантон поїде людина? Це ж важливо.
Вирішує СЕМ. Вони дивляться на квоти для кантонів, на наявність місць, можуть врахувати мову регіону, чи є там родичі, якісь особливі потреби, але, знаєте, гарантій жодних.
А якщо є приватне житло?
Це враховують, звісно, якщо кантон ще може прийняти людей і є згода від тих, хто приймає. Але, знову ж таки, якщо квота дозволяє.
І потім змінити кантон, кажуть, майже нереально.
Дуже складно, так, це правда.
Перейдемо до щоденного життя. Перше, що всі відзначають – ціни. Швейцарія – це дорого.
О, так, дуже дорого. Соціальна допомога – це приблизно 1500 франків. Але це брутто.
Тобто на руки значно менше, після вирахування страховки, наприклад.
Саме так. Там ще обов'язкові платежі, тому сума нетто суттєво менше. Вистачає, ну, на базові потреби.
Виживання фактично.
Ну, покриває найнеобхідніше. Тому робота або власні заощадження – це критично.
А житло? Знайти щось приватне – це теж виклик.
Ще й який. Оренда висока, вимоги до орендарів суворі, потрібна застава, зазвичай тримісячні плати. Тому багато хто, на жаль, надовго залишається в державних гуртожитках.
Але працювати ж можна зі статусом S.
Так, дозвіл на роботу є частиною статусу, діє одразу після отримання підтвердження. Але є нюанс.
Який?
Формальний дозвіл від кантональної влади. Зазвичай це формальність, але процедура є.
Уряд же ставить за мету працевлаштувати більше людей, здається, 50% до кінця 2025-го.
Так, мета амбітна – 50%. Зараз, за останніми даними, десь близько 38%.
А в чому основна складність? Мова?
Мова – це, мабуть, головне. Без знання місцевої мови, німецької, французької чи італійської, вибір робіт дуже обмежений. Ну і визнання дипломів, кваліфікацій – це теж процес. Допомагає служба зайнятості – РАВ. До речі, можна як самозайнятий працювати, але теж потрібен дозвіл.
Зрозуміло. Освіта для дітей.
Обов'язкова і безкоштовна для дітей шкільного віку – це десь з 4, 5 до 16 років. Кантони це організовують. Є інтеграційні класи, підтримка з мовою.
А для дорослих?
Мовні курси.
Так, для дорослих є мовні курси, часто вони доступні, а в деяких кантонах навіть обов'язкові. Для вищої освіти теж шлях відкритий, але треба визнати атестат і, звісно, знати мову навчання.
Тепер медицина. Страховка – це обов'язково, так?
Абсолютно. Обов'язкове медичне страхування. Якщо людина на соцдопомозі, то внески зазвичай покриває кантон. Іноді через конкретну компанію, як от Вісана в деяких кантонах, тому її часто згадують.
А якщо працюєш?
Тоді платиш сам, і тут важливо розуміти систему франшизи і співоплати. Тобто першу певну суму витрат на рік франшизу платиш сам, а потім страховка покриває, але ти все одно доплачуєш 10% від вартості послуг понад цю франшизу.
Отже, що ж є ключем до інтеграції, якщо підсумувати досвід людей?
Перше і головне – мова. Друге – соціальна активність, брати участь у житті громади, волонтерити. І ще дуже важлива річ у Швейцарії – рекомендації. Вони потрібні для всього – і для роботи, і для житла.
Ну і розуміння місцевої культури, мабуть. Пунктуальність, тиша.
Безумовно. Пунктуальність, повага до правил тиші, планування всього заздалегідь – це частина життя тут.
І не забуваємо про українську спільноту. Групи в соцмережах, ресурси як Swiss.ua, GitHub – це ж велика підтримка, правда?
Так, це дуже допомагає. Щодо підтримки загалом, соцдопомога є, але вона зменшується або припиняється з працевлаштуванням. Також є допомога у відбудові України. Швейцарія виділила 1,5 мільярди франків на 2025-2028 роки.
Отже, підсумуємо наш такий, сподіваюся, повний огляд. Швейцарія дає надійний, хоч і бюрократичний, захист, статус С, доступ до роботи, освіти, медицини – це є.
Але й виклики серйозні. Висока вартість життя, проблеми з житлом, мова, інтеграція в дуже специфічне суспільство.
Продовження статусу С дає час, але акцент зміщується на довгострокову інтеграцію.
І отут, можливо, питання для роздумів на сам кінець, коли ми говоримо про всі ці аспекти від страховки до важливості рекомендацій, що насправді означає успішна інтеграція по-швейцарськи? Це просто знайти роботу і не залежати від соцдопомоги? Чи це щось більше? Можливо, це здатність зрозуміти і прийняти місцеву культуру, знайти свою спільноту, відчути себе частиною суспільства і при цьому, звісно, зберегти свою ідентичність.
Так. Які критерії успіху найважливіші для тих, хто проходить цей шлях саме зараз? Цікаве питання.